У цьому відео я буду обговорювати досить тривожні теми, тож якщо ви чутлива людина, що схильна до самоскривдження, не раджу вам його переглядати. Бережіть себе і за можливості зверніться по допомогу спеціалістів. 11 серпня 2014 року тіло 63-річного чоловіка виявили без ознак життя у його будинку у Парадайз-Кі, Каліфорнія. Згідно зі звітами, причиною смерті стала асфіксія. У його організмі не виявили алкоголю чи інших психоактивних речовин, лише рецептурні ліки, які не перевищували безпечних дозувань. Полеглий мав депресію та тривожний розлад. Додатковий аналіз тканин мозку встановив, що він також мав хворобу Паркінсона. Проте, що з цього стало причиною того, що відомий у всьому світі актор забрав власне життя, стало відомо значно пізніше. Вітаю, малята, я Хастур. А це завершальний епізод, так би мовити, проби пера. Сьогодні ми розберемо темну історію Робіна Вільямса. По той бік екрану. Людиська мого покоління точно знають цього чоловіка. Для багатьох він став, так би мовити, символом дитинства. Місіс Даутфайр, Куди приводять мрії, Двохсотлітня людина, Флаббер, Джуманджі, Капітан Гак. І це лише те, що я згадав, не напружуючись. Робін Вільямс був одним з найсмішніших та найталановитіших комедіантів свого покоління. Його здатність імпровізувати та відігравати нестримні емоції зробила його загальним улюбленцем. Але 11 серпня 2014 року він забрав власне життя за дуже дивних обставин. Скоро інформація почала просочуватися у ЗМІ. Репортери увесь голос заявляли, що Вільямс довгий час боровся з важкою депресією. Ходили чутки, що він знову почав вживати психоактивні речовини. Але ж, за статистикою, 7 зі 100 чоловіків та 1 зі 100 жінок, що мають діагностовану депресію, йдуть на фатальний крок. Тож депресія – це не єдине, що може підштовхнути до такого моторошного рішення. Було очевидно, що причиною зупинки серця була самозгуба. Проте, що стало вирішальною причиною, питання залишалося відкритим принаймні деякий час. У липні 2014-го Вільямс звернувся до центру лікування від залежностей поблизу Міннеаполіса, штат Міннесота, аби продовжити свою багаторічну боротьбу за тверезість. На 62-му році життя кар'єра актора вже йшла на спад. Він вважав, що опинився у досить скрутному становищі.
Адже мав виплачувати 30 мільйонів аліментів колишнім двом дружинам, а пік його кар'єри як актора та стендап-комедіанта був давно позаду, навіть попри те, що він продовжував працювати. Кінокар'єра Вільямса почалася у 1980-х. Вже за 7 років він отримав «Золотий глобус» за роль у стрічці «Доброго ранку, В'єтнам». До 1997-го його кар'єра досягла свого апогею. Хоча за ці 10 років чимало картин отримали несхвальні відгуки критиків, у 97-му Вільямс отримав Оскара за роль у фільмі «Розумник Вілл Хантінг». Тоді Оскар ще не був таким великим фарсом, а нагороду давали за, ну, припустимо, гарно виконану роботу. 5 серпня 2014-го Вільямс повернувся додому з рехабу, сповнений наснаги. 9 серпня. Марін Каунті, Ферфакс, Каліфорнія. Вільямс та його третя дружина Сьюзан відвідували виставку. Тоді востаннє Робін потрапив у об'єктив камери. Це був його останній публічний вихід. Він не здавався дивним чи стривоженим, був у доброму гуморі, як пригадували відвідувачі виставки. Ніщо не вказувало на те, що за 2 дні його не стане. Однак результати аутопсії встановили, що цей стан коригувався рецептурними препаратами. Вільямс приймав метазепін – ліки від депресії. Однією з причин депресії виступає рівень нейротрансмітерів. Це хімічні речовини, які передають сигнали між нервовими клітинами, нейронами або між нейронами й іншими клітинами тіла. Метазепін підвищує рівень двох нейротрансмітерів – норадреналіну та серотоніну, гормон мозкової речовини, наднирників та, ну нехай буде, гормон щастя відповідно. Хоча й варто зазначити, що серотонін модулює пізнання, нагороду, навчання, пам'ять та численні фізіологічні процеси, такі як блювання та звуження судин.
Не завжди весело бути біля мене. Є речі, які бачить світ, і коли я повертаюся додому, я інакший, бо неможливо завжди бути таким.
Депресія була давньою супутницею Робіна Вільямса. Він хворів на неї ледь не усе своє доросле свідоме життя. Знайомі пригадували, що про депресивні стани Вільямса можна було лише здогадуватися, коли він замикався у собі, припиняв спілкуватися з людьми, а його обличчя ставало беземоційним. Виникав величезний контраст між тим, яким його бачили на екранах та яким він був насправді. У приватному спілкуванні Робін був суворий та серйозний. Він часто уникав людей, не хотів бути поряд з ними та в їх оточенні. Проте Вільямс був частим гостем крамниці фігурок. Він колекціонував їх. Дядько був ще тим гіком, ба більше, назвав свою доньку Зельдою. Хто знає, той знає. Однак навіть власник крамниці, Робін Квок, бачив по обличчю Робіна, коли той був не при собі. У ті періоди Вільямс не був привітним чи говірким. Він просто оплачував покупки мовчки та йшов геть. Насправді ж тільки родина знала, що Робін був досить невпевненою в собі людиною, сповненою тривог та переживань. Речовини.
Робін народився у забезпеченій іменитій родині 21 липня 1951 року. Батько, Роберт Фіцджеральд Вільямс, був старшим керівником у підрозділі Lincoln Mercury компанії Ford. Його мати, Лорі Маклорін, була колишньою моделлю з Джексона, штат Міссісіпі, чий прадід був сенатором і губернатором того ж штату Ансельмом Джей Маклоріном. У Вільямса було два старших зведених брати: по батькові Роберт, якого також звали ще й Тодд, і брат по матері Маклорін. Оскільки обоє батьків працювали, а Робіна виховувала здебільшого покоївка, йому іноді бракувало материнської уваги. Гумор став ниткою, що пов'язувала їх з матір'ю, тому юний Робін завжди намагався її розсмішити. Однак депресія могла сягати ранніх років Вільямса. На прийомі у психологині Памели Стівенсон Каноллі він якось сказав:
Було важко, коли тебе бачать, але не чують.
«Відчуття відчуженості з дитинства могло перетворитися на депресію у зрілому віці, яку посилювали алкоголь та важкі речовини. Вільямс вживав активно та багато. Речовини, здавалося, компенсували брак впевненості у собі. Тогочасна дівчина Робіна, Керол Мелорі, стверджувала.
Так він міг відчувати, що його люблять, почувався у безпеці, почувався впевнено. Так він міг не бути тим невпевненим Робіном, не питати, як я впорався. Він більше не був таким.
Але речовини впливали й на його поведінку на загал.
Кокаїн допомагав мені закритися, щоб я не мав справ з людьми.
Лише у 1983 році Робін Вільямс вирішив зав'язати з речовинами та алкоголем.
Основна річ, яка змусила мене протверезіти – народження моєї першої дитини. Я не хотів бути таким: дивися, зараз тато буде на тебе блювати.
2003 рік. Аляска. Зйомки фільму «Великий білий тягар». Робін Вільямс зіткнувся з новою кризою. У нього стався рецидив. Вільямс знову почав пити, але цього разу причиною для переховування від реальності на дні пляшки стала саме депресія. Він почувався ізольованим, нездатним спілкуватися з людьми. Алкоголь, як буває для багатьох, став для Вільямса соціальним клеєм. Проте цього разу він не був веселим та безтурботним, а навпаки. У інтерв'ю з Марком Мероном Вільямс натякнув, що хотів навіть вкоротити собі віку.
Коли я пив, лише одного разу я подумав: о, в дупу життя. А тоді моя свідомість включилася. Ти щойно сказав «в дупу життя»? Ти маєш досить хороше життя наразі.
І воно й не дивно, адже алкоголь – це важкий депресант. Хвороба.
Попри здогадки та заяви ЗМІ, що лунали, ані алкоголь, ані інші шкідливі речовини не схиляли Вільямса до моторошного рішення. Лише пізніше стало відомо, що Робіна тривожило кілька хвороб, які погіршували його стан. Вільямс мав збільшене серце через хворобу клапана. Він навіть переніс операцію з цього приводу. Аналізи встановили, що у системі Вільямса був ще один препарат – леводопа, природний лікарський засіб, який за хімічним складом є амінокислотою та метаболічним попередником нейромедіатора дофаміну, який застосовується для лікування паркінсонізму, переважно у комбінації з інгібітором декарбоксилази. Хвороба Паркінсона для справки або тремтливий параліч – це хронічне неврологічне захворювання, що повільно прогресує. Воно притаманне особам літнього віку, особливо тим, які хронічно отримували травми центральної нервової системи. Хворобу спричинює руйнування і загибель нейронів, які виробляють нейромедіатор дофамін, насамперед у чорній субстанції, а також і в інших відділах центральної нервової системи. У листопаді 2013 року Робін Вільямс відвідував комедійні ток-шоу та фотографувався з прихильниками, підтримуючи публічний статус. Приблизно у той самий період йому й діагностували хворобу Паркінсона. Скоро й почали проявлятися симптоми. Тремор – найочевидніший прояв хвороби. Це тремтіння, яке виникає у стані спокою. Гіпокінезія – зниження спонтанної рухової активності. Хворий може застигати годинами, зберігаючи нерухомість. Характерна загальна скутість. Активні рухи виникають після деякого зволікання, їхній темп уповільнений. Хворий ходить дрібними кроками, стопи при цьому розташовуються паралельно одна одній. Обличчя стає маскоподібним, погляд застиглим, а кліпання очима нечастими. Посмішка, гримаса плачу виникають із запізненням і так само повільно зникають. М'язова ригідність, рівномірне підвищення тонусу м'язів по пластичному типу, кінцівки при їхньому згинанні та розгинанні застигають у наданому їм положенні. Постуральна нестійкість розвивається на різних стадіях захворювання. Хворому складно починати рух, а розпочавши його, важко зупинитися. Виникають такі явища, як пропульсії, поштовхування вперед, латеропульсії та ретропульсії. Вони виражаються в тому, що, почавши рух вперед або вбік чи назад, тулуб зазвичай немовби випереджає ноги, внаслідок чого порушується положення центра ваги, людина втрачає стійкість і просто падає. Леводопа може полегшити симптоми хвороби, однак, на жаль, сама хвороба невиліковна наразі. Для Робіна паркінсонізм був справжнім ударом. Міміка, жести, акторська гра Усе те, що слугувало його містком з глядачами, розчинилося в часі. Вільямс дуже добре знав, що це означало, адже його давній друг Майкл Джей Фокс хворів на Паркінсона з 1991-го, коли йому діагностували хворобу. Вільямс прийняв рішення тримати діагноз у секреті, однак вирішив не здаватися. У квітні 2014 року студія Fox анонсувала продовження улюбленого фільму дитинства, принаймні для мене, «Місіс Даутфайр». Вільямс мав зіграти головну роль знову. Попри хворобу, Робін закінчив роботу над 4 невипущеними стрічками та багатьма тими, що таки з'явилися на екранах. 10 серпня 2014 року. Робін проводив час з дружиною Сьюзан у своєму будинку. Вільямс кілька років колекціонував дорогі годинники. Декілька з них того дня він склав у шкарпетку та відвіз їх до будинку свого друга, щоб той їх зберіг. Сьюзан зазначала, що за останній час Робін почав розвивати ознаки параної. Цей випадок був однією з таких ознак. Аутопсія встановила, що Вільямс приймав кветіапін – препарат, що використовують під час лікування шизофренії, біполярних розладів та для лікування помірних і тяжких маніакальних епізодів при біполярному розладі, а також для лікування великих депресивних епізодів при тому ж розладі. Рецепт на цей препарат Робін отримав усього за 7 днів до своєї смерті. Це означає, що ментальний стан Вільямса погіршився настільки, що він звернувся до лікаря. Проте скоро виявилося, що навіть це не було основною причиною, через яку Робін обірвав життя. 10 серпня 2014 року, 22 година. Робін повернувся додому. Дружина не помітила за ним нічого дивного. Дивний епізод уже минув досить швидко. Здавалося, що Робін перебував у піднесеному стані. Сьюзан готувалася до сну у головній спальні. Через безсоння. Останнім часом Робін спав у окремій спальні. Також його турбувало збільшення простати, через що і без того крихкий сон переривався на походи до білого друга. О 22:30 чоловік увійшов до головної спальні та взяв планшет з тумби біля ліжка. Що сталося далі, достеменно невідомо. Під час огляду тіла було виявлено 10 невеликих порізів, спричинених, ймовірно, кишеньковим ножем. Ці рани було нанесено у проміжку між 22:30 та 11 ранку наступного дня. Експерти вважають, що ці рани не були пов'язані зі самоскривдженням, однак були першою спробою вкоротити собі віку. Ймовірно, біль змусив Вільямса зупинитися. Пізніше у ванній кімнаті було виявлено ножа та рушник з плямами крові на них. Навіть попри виразне бажання припинити існування, Робін вирішив витерти підлогу, яку заляпав кров'ю. Після першої спроби він вирішив вчинити другу, менш болісну, як він гадав.
Вільямса знайшли мертвим у його домі в Парадайз-Кі, Каліфорнія, 11 серпня 2014 року у віці 63 років. Згідно з остаточним звітом про розтин, опублікованим у листопаді, причиною смерті стала асфіксія. Він використав пасок та двері. Чимало запитань у поліціянтів викликав рушник, огорнутий довкола паска. Часто подібне зустрічається під час аутоеротичної асфіксії. Та попри все деталі не відповідали цій версії. Робін був одягнений. Поряд не було виявлено матеріалів для дорослих. Ймовірно, про цей спосіб Вільямс дізнався з фільму «Найкращий батько», у якому знявся ще в 2009 році. Ймовірно, Вільямс боявся болю, тому й використав рушника. Він не залишив записки, хоча таке трапляється досить часто. Аналіз онлайн-переписок та електронної пошти також не виявив нічого, що вказувало б на наміри актора. Однак за кілька годин до смерті Робін Вільямс вивчив два препарати на сторінках у мережі – лірика та пропранолол. Перший використовується для приглушення болю та іноді використовується для лікування епілепсії. Другий – для зниження тиску та іноді від тривожності. Однак Вільямс не приймав цих ліків, але відчував на собі симптоми, які лікують тими препаратами. У його організмі не було алкоголю чи заборонених речовин, а рецептурні ліки, прийняті ним, були на безпечному рівні, попри гучні заяви, розтиражовані у ЗМІ у перші дні після трагедії. Також зазначалося, що Вільямс страждав на депресію та тривожний розлад. Лише пізніше аналіз мозкової тканини показав, що у нього була дифузна деменція з тільцями Леві. Хвороба, про наявність якої у Вільямса на момент його смерті не знав ніхто, навіть він сам. Саме ця хвороба призвела до смерті актора. Другий за поширеністю тип деменції після хвороби Альцгеймера. Дружина Вільямса Сьюзан назвала цю хворобу терористом у розумі її чоловіка і додала, що саме присутність тілець Леві забрала його життя. Через дифузну деменцію з тільцями Леві мозок Вільямса не міг працювати правильно. Це відзначилося на його пам'яті, мисленні та здатності планувати. Це означало, що Вільямс страждав від стану ще гіршого за хворобу Паркінсона. Деменція – це синдром стійкого порушення когнітивних функцій внаслідок органічного ураження мозку, через яке людина втрачає здатність нормально думати, говорити, пам'ятати та, врешті-решт, піклуватися про себе. З того, що мені вдалося зібрати про цю хворобу, її симптоми можуть мати схожу з паркінсонізмом симптоматику, а також викликати страждання, подібні до депресії, тремор, скутість рухів, раптові та часті потреби сходити до туалету. І це попри те, що Вільямс мав проблеми з простатою, розлади сну, безсоння, тривожність, галюцинації, параноїдні тенденції. Людина втрачає себе всередині своєї свідомості.
Усе це пояснює, чому Робін Вільямс спав у окремій спальні, його дивну поведінку з годинниками, різкі зміни настрою та перепади емоцій. Це пояснює, чому Робін Вільямс вкоротив собі віку. Хвороба вплинула на його розуміння речей та його здатність приймати рішення адекватно. Усе, що він робив тієї страшної ночі, для нього було раціональним та обґрунтованим, тому що його власний організм викривив реальність таким чином, що дії Робіна здавалися йому правильним виходом. Тіло Вільямса кремували в каплиці Монте в Сан-Ансельмо, а його прах розвіяли над затокою Сан-Франциско 21 серпня 2014 року. Дякую за увагу, бережіть себе та рідних. Та пам'ятайте, що ментальне здоров'я таке саме важливе, як і здоров'я вашого тіла. Сигнали між нервовими Це хімічні речовини. Між нейронами, дігімонами та покемонами. Лише у 1983 році Робін Вільямс вирішив з'явитися з речовинами клас. У листопаді 2013 року Робін Вільямс відвідував комедійне ток. Нащо я це сказав? Тепер всі знають, що я рептилоїд. Найталановитіших комедіантів свого покоління. Репортери в увесь голос. Був у доброму гуморі, як пригадували відвідувачі. Відчуття відчуженості з дитинства. Відчуття відчуженості з дитинства могло... Те, що потекло на підлогу, він покваком.